Добрий день! Рада вас бачити на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – ознаки та властивості предметів, форма, розмір та колір. Нам урок уже давно час розпочинати. Знову математику будемо вивчати. Сядьте, дітки, всі рівненько, усміхніться всі гарненько, настрій гарний ми взяли, працювати почали. Давайте ми з вами разом згадаємо фігури, які ми вивчили на минулому уроці. Назвіть, будь ласка, ці фігури. Прямокутник, трикутник, круг, квадрат. Молодці. Скажіть, будь ласка, а чи однакові ці фігури за формою? Ні. А за кольором? Ні, вони різні. Навколишній світ, він різноманітний в усіх його проявах. Об'єкти довкілля різні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом, з якого складаються. Сьогодні ми будемо досліджувати схожість і відмінність предметів. Будемо об'єднувати предмети в одну групу за спільними ознаками і, навпаки, розбивати їх на кілька груп за відмінними ознаками. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Які геометричні фігури ви тут бачите? У нас тут є круг, прямокутник, квадрат і трикутник. Скажіть, будь ласка, чи всі вони одного розміру? Ні. Кольору? Ні. І навіть вони не однієї форми. Саме про це ми сьогодні будемо говорити. Подивіться на наступне зображення. Скажіть, чим схожі ці фігури? Це трикутники, правильно. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються кольором, молодці, схожі формою, а відрізняються за кольором. Добре, давайте подивимось на наступну пару. Чим вони схожі? Схожі кольором. А чим вони відрізняються? Вони відрізняються формою, молодці. Схожі за кольором, відрізняються за формою. Бо перший – це трикутник, а друге – це, другий – це круг. Чудово. Подивіться наступний. Чим схожі?
Вони схожі кольором, вони схожі формою, але вони відрізняються чим, дітки? Розміром, правильно. Перший трикутник маленький, другий великий. Чудово. І далі для вас друге завдання. Подивіться на кульки. Давайте разом промовимо, якого вони кольору. Перша – червоний, друга – синій, третя – зелений. Нам треба з вами продовжити рядочок. Давайте знову. Перша – червоний, значить, друга кулька повинна бути якого кольору? Синього, правильно. Друга кулька повинна бути синього кольору. А давайте тепер ми подивимось на третю кульку. Якого кольору повинна бути третя кулька? А третя кулька повинна бути зеленого кольору. Правильно, зеленого. Зараз ми зробимо зеленого кольору ось таку. Ви молодці, впоралися із завданням. Ну що ж, зараз ми з вами відпочинемо і почнемо працювати у зошиті. Будь ласка, встаємо всі на фізкульт-хвилинку. Які ви молодці, як ви гарно відпочили. Ну що ж, давайте згадаємо з вами правильно, як правильно треба сидіти під час письма. Треба тримати спину рівно, лікті кладемо на стіл, ноги ставимо на підлогу. Вільною рукою тримаємо зошит. Тією рукою, якою ми пишемо, буде у нас олівець. Чудово. Ну що ж, відкрийте, будь ласка, свої зошити робочі з математики на сторіночці десять.
Відкриваємо всі. Добре. І будемо виконувати з вами перше завдання. І перше завдання у нас таке. Нам треба розфарбувати за зразком намистинки. Ми з вами бачимо, що всі маленькі намистинки якого кольору? Найменші, які? Вони жовті, молодці. Тож приготуйте зараз жовтий олівець. І почнемо з вами фарбувати всі маленькі намистинки в жовтий колір. Знаходимо ці намистинки і розфарбовуємо їх жовтим кольором. Чудово! Далі подивіться на намистини середнього кольору. Якого, середнього розміру, вибачте, якого вони кольору? Вони рожеві. Шукаємо намистинки середнього розміру. Ось вони у нас, так? Зафарбували їх. Усі намистинки середнього розміру. Так. Далі ми дивимося на намистинки великого розміру. Вони у нас блакитного кольору. Тож, будь ласка, візьміть у руки блакитний олівець і зафарбуйте великі намистинки блакитним кольором. Ось таке намисто у вас повинно вийти. Давайте ще подивимось: маленькі жовтого кольору, середнього розміру, вони рожевого кольору і великі намистинки блакитного кольору. Якщо ви ще не встигли виконати це завдання, будь ласка, поставте відео на паузу і продовжуйте виконувати. А ми рухаємося далі. Наступне завдання в нас таке. Нам треба зафарбувати у кожному ряді стільки трикутників зазначеним кольором, скільки точок бачимо над рядком. Ну, ми бачимо, що наш, що наш квадратик рожевого кольору, тобто нам треба приготувати рожевий колір. Далі ми порахуємо, скільки на них крапочок. Ми бачимо зараз перший квадрат Зараз, хвилиночку, ми бачимо, дітки, перший квадрат, і ми можемо порахувати ось це, скільки на ньому крапочок. На ньому три крапочки. І зараз нам треба таку ж кількість квадратиків зафарбувати рожевим кольором, не квадратиків, вибачте, трикутників зафарбувати таким кольором. Ось перший трикутничок я його бачу, малюю. Другий трикутничок я бачу, малюю його рожевим кольором. І третій. Тобто я зафарбувала три трикутника рожевим кольором. Далі мені треба приготувати зелений колір. Скажіть, будь ласка, скільки крапочок на ось цьому е, квадраті? Одна. Значить, і один трикутник ми будемо зафарбовувати. Я хочу зафарбувати ось такий один трикутничок. Добре. Наступний квадрат у нас буде блакитного кольору. Подивіться, будь ласка, на нього і скажіть, скільки в нас тут всередині крапочок. Давайте разом порахуємо. Один, два, три, чотири. На ньому чотири крапочки. Тому ми з вами будемо зафарбовувати блакитним кольором чотири трикутники. Будь ласка, чотири трикутника. Один, два, три і чотири. Молодці! Якщо ви не встигаєте, ставимо відео на паузу і працюємо. А ми зараз з вами, після того, як наші руки втомилися, трішки відпочинемо і будемо рухатися далі. Встаємо на фізкульт хвилинку.
O. O. Tu le bera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Чудово, молодці. Рухаємося далі. І наступне наше завдання буде на сторіночці одинадцятій. Завдання третє. Будь ласка, відкрийте сторіночку одинадцяту. Чудово, працюємо. Нам треба предмети, фігури в перших двох рамках угорі розташувати у порядку збільшення розміру. Що це означає? Подивіться, будь ласка, на перший рядок. Тут у нас є великі і малі листочки. Назвіть, будь ласка, найменший тут листочок. О, так, помаранчевий, ось він. Тому він у нас буде стояти першим. Далі, наступний після нього йде жовтий, так, він трішки більший, тому він буде стояти на другому місці. Далі за ним іде зелений і найбільший рожевий. Таким чином ми з вами будемо опрацьовувати усі рамочки. Але перших дві будуть у порядку зростання, а нижні дві у порядку зменшення. Ну що ж, тоді починаємо працювати. Спочатку ведемо від меншого до більшого. Що нас означає? Що найменший круг, який зображено в цій рамочці, якого кольору буде? Правильно, рожевого, значить він буде на першому місці. Далі який круг? Правильно, блакитний. Після нього який круг? Фіолетовий. Після фіолетового сірий. А після сірого зелений. Молодці. Тепер беремо різнокольорові олівці і будемо зафарбовувати квадратики. Дивимося, якщо у нас, наприклад, ось тут, зараз я вам покажу, якщо у нас, наприклад, з вами е, знаходиться е, на рожевий, рожевий круг, так, значить, ось сюди ми повинні зафарбувати рожевим. Ну що ж, давайте спробуємо. Ось тут малюємо рожевим. Далі наступний у нас був блакитний, так, ось він. Значить, беремо блакитний колір і розфарбовуємо блакитний. Наступний квадратик ми розфарбуємо фіолетовим кольором.
Наступний ми розфарбуємо сірим, бо у нас сірий, так, далі. І останній ми розфарбуємо зеленим. Чудово. Тепер давайте виконаємо ж таке саме завдання, але у порядку зростання, е, е, у порядку зменшення, вибачте. Тепер працюємо з оцим рядком. Скажіть, будь ласка, де тут найбільша кепка, найбільша за розміром? Ось вона, блакитна, правильно. Де після блакитної, якого кольору наступна буде? Трішечки менша. Зелена. Після зеленої яка буде? Рожева. І найменша яка тут? Жовта, молодці. І в такому ж порядку ми з вами їх розфарбовуємо. Найбільша була синя, тут уже є синій, синій квадратик є вже. Далі була зелена, беремо зелений колір і розфарбовуємо зеленим. Після зеленого був рожевий, і після рожевого була, був жовтий, так, колір. Кепка була жовтого кольору. Чудово. З наступним рядочком робимо те ж саме. Дивимось на цей рядочок на нижній вже останній, і у порядку зменшення будемо визначати. Найбільший трикутник у нас якого кольору? Так, рожевий, молодці. Після, після рожевого кольору найбільший трикутник, трішечки більший за рожевий у нас, трішечки менший за рожевий, який у нас трикутник? Помаранчевий. Трішечки менший за помаранчевий який? Зелений. Потім іде фіолетовий і потім блакитний. Тепер в такому порядку ми розфарбовуємо. Спочатку нам потрібен рожевий колір. Будь ласка, візьміть і зафарбуйте квадратик. Потім у нас повинен бути помаранчевий колір. Зафарбували. Потім зелений. Після зеленого фіолетовий. І після фіолетового у нас буде блакитний. Чудово! Ми впорались із цим завданням, тож переходимо до наступного. Спочатку ми зараз будемо писати, тому перед тим, як писати, ми виконаємо пальчикову гімнастику. Поставили ручки і починаємо. Посварились дві лисички, розійшлися хто куди. Ну, а потім помирились, обнялись, нема біди. Молодці! Ми сіли рівно, поставили ноги на підлогу, Лікті поклали на стіл, взяли простий олівець і будемо починати малювати за зразком. Що нам треба намалювати? Подивіться уважно, у вас тут уже є початок. Нам треба з вами намалювати похилу лінію з правого верхнього куточка у лівий нижній. Потім поставити крапку. Крапку треба на секундочку поставити ось тут. Так, знову малюємо лінію і знову ставимо крапку. Знову малюємо лінію і знову ставимо крапку. Будьте уважними, будь ласка, доробіть цю вправу до кінця рядочка. І це ж саме ми робимо, але з нахилом в інший бік, з нижнім рядочком, з лівого верхнього куточка ведемо у правий нижній куток. Потім ставимо крапочку, знову ведемо у, з лівого верхнього у правий нижній куток і знову ставимо крапочку. Так, будь ласка, доробіть до кінця рядочка. Поставте відео на паузу і доробіть. Чудово, дітки, які ви молодці! Ну що ж, підсумуємо все, що ми вивчили на уроці. Про що ви дізналися сьогодні на уроці? Що всі предмети ми можемо класифікувати в групи, так? А за якими ознаками предмети схожі або відрізняються один від одного? Вони можуть бути схожі чим? Розміром або відрізнятися, так? Кольором та формою. Добре. Скажіть, будь ласка, а що таке спільна ознака? Спільна – це однакове, так? А що таке відмінна ознака? Відмінна – це те, чим вони відрізняються один від одного. Ну що ж, дітки, ви великі молодці, дуже гарно попрацювали, тому зараз відпочивайте. На все добре!